Доброго дня, мої любі підписники, любі учасники моїх груп і е, заходів. Вітаю вас з початком зими дві тисячі двадцять третього року. І хоча ми проживаємо зараз непрості часи, але в нас немає інших часів, немає іншого життя, є тільки це. І тому, що ми можемо робити, це покращувати це своє життя, покращувати життя тих, хто нас оточує. І тому я пропоную вам взяти участь у одному з багатьох моїх програм, курсів, яку я зробила для вас дуже доступною і дуже зручною. І цього разу це майстер-курс «Родове числовідання». Родове числовідання, чому я його назвала саме майстер-курсом, тому що це а, певний такий конструктор, який я зробила з окремих пазлів, а, і про який я розповім вам зараз, щоб ви розуміли, про що цей курс, що ви тут отримаєте і як ви можете його використати. Спочатку, для тих, хто зі мною ще не знайомий, але щось чув, щось бачив, щоб вам було зрозуміло, чому ви можете в мене замовити ці послуги, я розповім трохи про себе. Мене звуть Зорелада Аладіна, і я спеціаліст зі стажем, з досвідом за багатьма напрямками. Я професійний психолог, соціальна психологія має професійний мій напрямок, один з багатьох. Я сертифікований консультант родових програм і автор багатьох інструментів із зцілення своєї долі, свого життя. В цьому році я започаткувала власну авторську школу діагностики і корекції долі, в якій будуть різні напрямки, що допомагають нам зрозуміти себе, змінити своє життя, покращити свій емоційний стан, фізичний стан, знайти себе у цьому житті і знайти ту опору, яка зараз дуже потрібна нам у ці турбулентні часи, які, як я вважаю, ще будуть тривати не один рік. Це не про війну, це про стан у всьому світі. Бо ви розумієте, що відбувається? Відбувається зміна епох. Вона вже давно почалася, але зараз ми Ми з вами в епіцентрі цієї зміни епох, і від нас, як це не дивно, від кожного з нас багато чого залежить. Від нашого стану, від нашого погляду, світосприйняття залежить багато чого у майбутньому. Трохи е, тут я розмістила мої сертифікати, кому цікаво, трохи розповім про викладачів моїх. Я вчилася і психології, нумерології, і нейрографіці, і зараз вчуся а, ще одній цікавій, а, цікавому фаху, напряму. А, це напрям е, стародавньої системи передбачення оракул Шріматрика, який викладає у російськомовному просторі єдиний викладач Адінатх Джанхар, який, який, який переклав, перейшла на російську, тому що він російською мовою викладає. Він переклав ці древні, незрозумілі нашому, нашій свідомості тексти, нашому розуму на російську. І завдяки цьому, завдяки його адаптації перекладу, це, ця наука, це знання стало доступним для нашого сьогоднішнього аудиторії, нашого сьогоднішнього клієнта, нашого сьогоднішнього. До того я проходила курси у багатьох викладачів, я тут їх перераховую з різних напрямків. І все це, все це я вкладаю у ті практики і у ці а, а, <clears throat> підходи, методики, які я використовую на своїх курсах. Всі вони авторські. Я їх а, беру з потоку на підставі тих знань, які я отримую у моїх шановних викладачів. А, Під цим відео буде також посилання на моє інтерв'ю з моїм шановним і улюбленим еф бе-френдом Олександром Черновим, який він мені подарував це інтерв'ю у червні цього року, дві тисячі двадцять третього. Ви можете послухати, про що ми ще з ним розповідали, де трохи більше про мене і про мої, а, мої ідеї.
Давайте відразу розповім я, <clears throat> що буде на нашому майстер-курсі. Що буде? По-перше, навчальне заняття. Одне з них буде у запису, це теоретичні основи щодо роду, його законів функціонування цієї системи і а, <clears throat> певна інформація чи слова, яка вам допоможе зрозуміти, що саме відбувається а, у вас у житті через вашу дату народження, про себе або про своїх близьких. Далі, на підставі цієї теоретичної частини у нас з вами пройде практичне заняття, де ми будемо розбирати конкретні приклади ваші на підставі цих особистих розборів, да, прикладів, будемо розуміти краще теоретичну частину. І я покажу у якості ознайомчого прикладу, бо ми цей розклад вивчаємо на іншому курсі, треба трохи більше знань для цього, але ознайомчо я покажу розклад, як можна коригувати ті сценарії в роду, які ми виявили за допомогою карт архетипів, архетипових карт. У цих заняттях я використовую мої авторські розробки щодо нумерологічної матриці, які називаю слов'янські психотипи, а також авторську архетипову колоду «Боги і предки». І далі, ще три у нас практичних заняття трансформаційні практики. Перша з них – це гра, друга – це практика зцілення, і третя – це арт-практика, приємна, красива, творча нейромалювання древа роду. Чи трохи більше про них, що таке гра ресурс роду? Я вам тут е, виклала цю карту, на якій ми будемо грати. Вона допомагає зрозуміти, діагностувати ваш стан, ваш стан відносин зі своєю родовою системою, що у вас відбувається в родовій системі. Допомагає зрозуміти гра, де у вас больові є точки якісь, больовий досвід, травматичний, як його називають. І згадати, згадати те, що треба згадати з минулого.
У будь-якому разі ця гра прояснює ваше розуміння і покращує стан. А за моїми спостереженнями за багато років, ця гра протягом півроку дає трансформацію у відносинах з родичами, у сферах життя людини, які були проблемними, дає ресурс для покращення і змін. Друга практика – це родосвіт. Це ж моя авторська практика, яку я зробила, авторський метод. Я його зробила з елементів психологічних та сакральних технік. Синтез, який дозволяє відновити цілісність родової системи та зв'язок з нею, який дозволяє припинити повторення ситуації, вийти з замкненого кола. Зцілення системи – це про виключених родичів. Виключених. Ми будемо про них говорити, хто це, хто це такі і чому це відбувається, як це впливає. Втомлення і виснаження, да? Такий стан зараз у багатьох з нас. Я це чую майже кожного дня, або пишуть люди, або кажуть, вони діляться своїм станом. І це не дивно у наших обставинах. І до того ж, у нас зараз дуже короткі дні. Мало сонця, мало світла. І це впливає на фізичний і психоемоційний стан також. Але ж у цьому а, практиці, у цьому ритуалі, практиці ми виходимо з того, що ми не тільки матеріальні істоти, ми духовні істоти у матеріальному тілі. І це вихід. І це вихід, якщо ми поєднаємося зі своїм джерелом через зцілення родової системи, то ми зцілимо самих себе. Тут є практики розстановчі, тут є практики, арт-практики, тут є ритуальні моменти, тут є замовляння, афірмації, які їх прийнято називати зараз. І вони допомагають відкрити наші ресурси, бо наших особистих ресурсів замало, щоб йти далі повсякденного існування. Бо нам треба розвиватися, бо ми хочемо вийти за межі, бо ми хочемо змінити на краще. Дві потужні розетки в нас є – мама і тато. Його канал і її канал. І щоб приєднатися до цього, треба а, повернути всі виключені частки цієї родової системи, нашої власної родової системи.
Юнг стверджував дуже цікаву річ, яка майже очевидна. А все, що ми не усвідомлюємо, стає нашим фатумом, тобто рок, який тягне людину. Все, що ми усвідомлюємо, стає нашим ресурсом. Це вже друга частина, я додаю пояснення. А, тобто все, що ми зцілили в своїй родовій системі, ми усвідомлюємо, і це стає нашою силою. На цьому принципі побудовані всі мої техніки і, зокрема, родосвіт. Родосвіт. А ця техніка проходить у нас і онлайн, і наживо у Харкові. А, онлайн і наживо однаково ефективні, це перевірено вже часом. Ми будемо окремо це проходити. Я е, розкажу для тих, хто вирішить брати участь у цій практиці, розкажу, що треба підготувати. І ця практика також діє протягом півроку, розгортається. Її я особливо рекомендую тим, у кого в родині є ненароджені діти з різних причин. У вас або у вашої мами, або у вашої бабусі, або, або у тата ненароджені діти. А у кого є історії е, з розірванням родових зв'язків, кого вигнали, виключили, е, кого забули. Це особливо корисно буде у таких випадках. І у кого повторення ситуації йде, постійне повторення ситуації. І нарешті третя практика – це нейромалювання дерева роду. Тут для привертання уваги я вам розмістила, як, як дивно і казково, можна сказати, виглядає древо роду нейрографічне, яке малюється за певними алгоритмами, про які розповість вам ведуча цієї практики, це моя колега і тренер нашої школи Калагні Олександра Чала. Олександра – фахівець з інтелектуальної власності міжнародного рівня. А вона знається мовами, вона талановита блогерка, щаслива мама-жінка. Це моя співвітчизниця, вона теж живе у місті Герої Харкові, багато подорожувала у різних континентах: Європа, Америка, Азія, багато бачила. І зараз вона захищає диплом фахівця нейрографіки і проводить групові і індивідуальні а, малювання, сесії їх називають, І в тому числі проведе це чудове нейромалювання, дерево роду і на цьому курсі. Окреме заняття це буде, вона розповість, що треба приготувати, вона вас проінструктує, бо у нейрографіки величезне, величезне надбання, ефект, ефективні дуже результати потужні завдяки дотримання певних алгоритмів. І це теж про зцілення роду, це теж про вашу творчість і про вашу змогу, про вашу е, можливість і шанси змінити ситуацію в житті через творчість. Отже, отакий у нас з вами план, це на місяць курс. Будь ласка, якщо хочете, приходьте, а, приходьте на всі практики. А, якщо хочете, можна обирати якісь окремі практики. І ті, хто пройдуть курс повністю, отримують, а, отримують знижку на наші а, інші заходи, які відбудуться у школі протягом грудня дві тисячі двадцять третього року. Будь ласка, приходьте, під цим відео буде посилання на канал і на інші ресурси, які я згадувала. Чекаю вас на курсі, пишіть, записуйтесь. Орієнтовний старт сьомого грудня.